Скільки разів на тиждень потрібно займатися?
Мінімум два.
Мінімум два.
Мінімум. Дивлячись, знову ж таки, яка у вас ціль, як і для чого ви хочете це робити. Якщо ви хочете повністю змінити свою структуру тіла, вирівняти пропорцію, то тоді краще займатися 3-4, бажано по схемі якійсь, по якійсь схемі, яку вам пропише професіонал, і тоді ви будете більш-менш з часом змінюватись. Якщо у вас ціль просто підтримати свою фігуру і не додати, і не скинути, то двох разів на тиждень вам буде вистачати.
Мгм.
Це якщо ми говоримо про тренажерний зал.
А як схуднути, це перший варіант, да?
Найкраще буде, так, перший варіант.
Ага.
Тобто там буде в пріоритеті харчування. Отак, коли ми хочемо схуднути, в пріоритеті завжди харчування.
А силует змінити, то
То вже зал, да.
два рази достатньо.
Хоча б.
Ну, розпочати.
Тобто два рази, 2 години на тиждень — це ж ні про що. Тому вже дивимось по людині, по її потребам, по її можливостям. І все.
Зрозуміло. Так.